Дітки, сьогодні день народження їжачка, і він нас запросив до себе в гості. Давайте ми з вами разом складемо розповідь. Я почну, а ви продовжите. У їжачка сьогодні день народження. Він вирішив влаштувати бенкет і запросити на нього своїх друзів. Кого ж їжачок запросив до себе на день народження? Що друзі подарували їжачку? А тепер роздивіться уважно картинку та скажіть, що ж смачного приготував їжачок на святковий стіл. А допоможуть вам в цьому стрілочки. Слідкуйте за ними та називайте страви.